Субсидії та пільги українцям відтепер адмініструє пенсійний фонд. За 2 місяці на Закарпатті виплачено майже 35 мільйонів гривень. Зокрема, з 1 жовтня виплачують ті суми, які були нараховані раніше органами соціального захисту чи місцевим самоврядуванням. А вже з 1 грудня власне призначенням пільг та субсидій на оплату житлово-комунальних послуг займатиметься пенсійний фонд. При цьому механізм подачі документів і порядок призначення не змінюється.
То в жовтні і в листопаді місяці було профінансовано субсидії і пільги громадянам Пенсійним фондом України, а з грудня вже починається і призначення, і виплата в тому числі. На 31 жовтня поточного року було проведено виплату субсидій та пільг 45,8 тисячам особам, тобто субсидіантів у нас було 31,3 тисячі осіб, і інша решта 14,5 тисяч осіб – це категорія тих, хто отримував пільги.
Вже у грудні ті особи, які мають право на субсидію, можуть звертатися не лише до органів соціального захисту, ЦНАПів, сільських і селищних рад, а також до сервісних відділень пенсійного фонду. Водночас доступним буде й електронне звернення, зокрема в Дії, а також мобільному додатку пенсійного фонду чи на веб-порталі відомства.
Ти знаєш, цей період, який немає даних.
До пакету документів входить заява, декларація про доходи і за потреби супровідна довідка. Нагадаємо, на субсидію мають право особи із мінімальним рівнем доходів, родини, де виховуються неповнолітні діти без батьків, а також сім'ї, на утриманні яких зареєстровані інваліди працездатного віку. Окрім того, нині до переліку внесено внутрішньо переміщених осіб та орендарів.
Також за рішенням органів соціального захисту населення наразі субсидія призначена за фактичним місцем проживання особам, які орендують житло на підставі договору найму або індивідуальним забудовникам, будинки яких ще не прийняті в експлуатацію. Тобто має бути додатковий документ, якщо це орендарі. Також, якщо особа є внутрішньо переміщеною особою, наразі це у нас актуальне питання, і особа одному з таких членів дворогосподарства, яка не зареєстрована в житловому приміщенні, але фактично проживає в ньому, і не укладений договір найму, тобто вона є внутрішньо переміщеною особою.
Субсидія нараховується згідно норм, визначених державою. Детальніше з ними можна ознайомитися на офіційному веб-порталі чи сторінках пенсійного фонду у соціальних мережах. Тим особам, яким раніше було призначено субсидію, повторно заявку подавати не треба. Усі розрахунки здійснюються автоматично.